Люди байдужі до зниклих безвісті та полонених, яких катують, убивають. Хто нам допоможе? Скільки нам чекати? Чого нам чекати? Міжнародний комітет Червоного Хреста з початку повномасштабного вторгнення не підтвердив ні однієї людини з тридцятої окремої механізованої бригади. Це не тільки ця бригада, не тільки тридцята, в інших так же само. Але і жодного немає підтвердженого, що він в полоні. Але тисячі зниклих, вони не можуть всі загинути. Їм потрібна допомога. Їх немає ніде. Пам'ятаємо, шукаємо ми. Нам не потрібні обіцянки, ми хочемо бачити дії. Коли повернуть наших рідних додому? Скільки нам чекати? Просто скільки і чого нам чекати? Кожного разу, коли телефонує невідомий номер, зрозуміють мене всі, телефонує невідомий номер. Які у нас відчуття? Що то зателефонують і нам скажуть, що а, потрібно перездати Д Н К, бо є східство. Прошу до слова.
Слава Україні! Мої рідні, ми тут зібрались, щоб в черговий раз дійсно обговорити наше горе, нашу біду, нашу проблему. Бо життя кожного з нас сковала страшна звістка. Ці страшні два слова – безвісті зниклі. Я почув, сьогодні почув, фактично кожного дня я чую і критику, і докори наших рідних стосовно питань, як же з'ясувати, де моя рідна людина, де мій чоловік, де моя дитина, де мій брат. Хочу сказати, що завдяки, перше за все, вашій позиції, також роботи державних і військових органів, ми не дозволили цій ситуації викинути наших рідних на узбіччя життя. Ми здійснили облік, ми здійснили обмін інформацією. Ми запросили всі певні, які дотичні до цього міжнародні організації, щоб весь світ побачив таку жахливу ситуацію. Людина, яка була батьком, яка є батьком, яка є чоловіком, яка є дитиною, яка є громадянином, вдруг зникає безвісті.
Ми вживаємо багато дуже е, заходів, щоб з'ясувати, де знаходиться людина. Ми відпрацьовуємо місця, локації зникнення людини, обставини зникнення. Ми відпрацьовуємо ті міста утримання, де людина може з'явитися, якщо його, він потрапив в полон, і ця людина може бути десь з'явитися в якусь колонії або СІЗО противника. На жаль, багато наших людей, які на той території виконують цей обов'язок, теж гинуть, теж зникають безвісті. Але, ще раз повторюю, наші структури, наші органи ніколи не дозволяють собі вважати людину безвісті зниклою, що вона зникла і все. Ні в коєму разі. Прошу вас теж прийняти до уваги той факт, що коли ми обмінюємо людей, люди, які повертаються з полону до батьківщини, до України, серед цих людей також є облікова категорія безвісті зниклих. На жаль, не всі ми так обміни проводимо, але вони є, і дуже така немаленька кількість людей, якщо брати в порівнянні в загальній кількості обміну, вони є. Тобто людина, яка була фактично втрачена з ним зв'язок, все одно повертається на батьківщину. Хочу теж сказати, що багато дійсно родичі обурені ставленням деяких посадовців до своїх обов'язків. Я можу сказати за себе, за своїх побратимів, да, ми не можемо прямо зараз вам сказати, дати повну інформацію. Ми не можемо вам окреслити всі питання, шляхи, які ми використовуємо, щоб ви побачили своїх рідних. Але серед нас нет байдужих. Серед нас також кожен з нас пройшов свій бойовий шлях, теж має певні, як то кажуть, привітання від противника. Кожен з нас теж має свою рідну людину, яка зникла безвісті, загинула або знаходиться в полоні. Я вам гарантую то, що ніхто з нас не байдужий, ніхто з нас не є статистом, який дивиться на горе людей і просто ставить десь якихось документах галочку. Дуже вас прошу, мої контакти є практично кожного рідного, кожного, кого немає, може дізнатися у інших сімей. Я на всіх зустрічах даю свої особисті контакти. Також ви знаєте всі гарячі лінії, контакти нашої організації. Будь ласка, звертайся, звертайтеся. Ми не маємо права опустити руки, ми не маємо права зупинитись і не зробити якийсь запит, обробити, обробити якусь інформацію, взяти фото нашої рідної людини, розмістити її по чатам звільнених хлопців, які звільнені з полону, що вони побачили. Буквально позавчора, вчора ми здійснили момент, і батько дізнався, що його вже майже рік зникл безвісті син, живий, і вчора знайшли хлопчика, який звільнився з полону, підтвердив батькові, що її дитина жива. Тому кожному з вас я бажаю, щоб кожен з вас отримав звістку, що людина жива, щоб ми далі вже продовжили боротьбу за його повернення з полону. Дякую вам всім за вашу громадську позицію, за ваші емоції, за вашу волю.